Режим Путіна в Росії підірвуть тільки військова поразка і удари по критично важливих об'єктах. Тригером можуть стати удари по таких об'єктах у Москві. Колосальне значення матиме і ураження логістики. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Поразка країни-агресора Росії у війні та удари по її об'єктах критичної інфраструктури можуть призвести до підриву режиму Володимира Путіна. Про це в інтерв'ю Главреду заявив політичний та економічний експерт Тарас Загородній. Пряма мова.
А то же самое, то, что я сказал, военное поражение. Военное поражение и паралич, например, страны хотя бы, ну, железных дорог. Это, ну, как я вам сказал, в Москву неделю не заезжают, например, фуры с продуктами. Да. Ну, вот это результат. А дальше то, что вот мы в прошлом году обсуждали. Наступает холода, долбать уже по энергетическим ресурсам. Ну, Украина, судя по всему, по, ну, этим газораспределительным станциям Москвы и всего остального. Москва это может стать вот триггером, потому что она вот не чувствует вообще войны.
Також експерт вважає, що для підриву правлячого в Росії режиму необхідна зупинка логістики. Цитата. Зараз стало активно прилітати по Підмосков'ю, а там знаходяться важливі підприємства і наукові міста. Одночасно потрібен параліч логістики. Удари по хімічній промисловості та іншому будуть багато чого вирішувати, підкреслив Тарас Загородній.